Вітаю вас на огляді даної гри. Нас очікує оригінальне поєднання кумедного арт-стилю, хаотичного екшену та глибокої кастомізації. Що ж, давайте подивимось, наскільки ця гра нас вразить чи не вразить абсолютно. Зараз ми це швиденько все перевіримо. Так, ласкаво просимо там, бла-бла-бла. У нас є керування, shift, біг, а на колесико що ми можемо робити? Поки нічого не зрозуміло. У нас 60 кадрів в секунду поставлено обмеження автоматичне. Так, через велику кількість травм, які визвані вибухами і вибуховими речовинами, ми вирішили не пускати всіх на тренування. Ви можете тренуватися як завгодно, а потім покинути навчальний центр, коли захочете. Добре. Це типу наш навчальний центр, у нас якісь певні ресурси. О, трошки так по-тупому зроблено, чесно кажучи. Сундуки якісь є в нас, кейси, можна щось відкривати. Ну, зрозуміло, вони люблять цю штуку додати кругом. Ага, це якийсь, коротше, автоматизований дрон, який відповідає за будівництво і обслуговування аванпостів. Прикольно. Це в нас що? Ми отримали якусь пукалку. Є зум. Щось воно якось стріляє, не по... Ну, зовсім нерівно. Це я маю зараз в кожну влучити, чи вони піднімаються потім? А вони ніби піднімаються потім. Опа, нам дали нову пушечку, так? Чудово. Що це за штукенція? Це у нас типу хілка, чи що це у нас? Ну окей, у нас є. Вона є. Гранату тут він викидає, да? Можемо, типу, я так розумію, рандомна зброя з'являється, яку ми можемо використовувати. Угу, давайте ще, будь ласка, що у вас ще є таке? Це типу глок. Ну, щось він таке напаює, чесно кажучи, не дуже схоже на глок. Це ми вже зброю бачили, чи це вже всі? Більшість куль має швидкість і вагу. Зверніть увагу на швидкість кулі, випущеної з кожної зброї, і на те, як на них впливає гравітація. О, щось новеньке. О, це більш така лазерна швидка, це мені більш подобається ніби. Але це ніби довгий слід заважає. Рандоми, о, снайпа. Це типу арбалет із <laughs> пабга. Ну, в принципі, непогано. А ну, ловлю. Ага, ніфіга. Ну, це ми вже ніби бачили. Давайте рухатись далі.
А, ну так. А сенс нам навчатися, якщо ми вже все пройшли. Оце я такий без ніг. Вибрати зброю. Прицілом. Угу. Револьверчики є у нас. Типу обріз. Я б з револьвером попробую поганяти. По фану, давайте спробуємо.
Mission has begun. The members on the way out should protect the doggy from being seized by space pirates until the final destination.
У мене є ривочок на shift. Наша місія. Погнали, малюк. <laughs> Я його застопав. Типу, я маю захищати, чи я от хочу зрозуміти, яке моє зараз завдання? А, це все геймплей гри? Вау. Збільшена максимальна кількість ХП. А, ну це типу воно сіре, тоді ми обираємо це. Виберіть наступний шлях. Рулетка. Давайте другий. Там якась рулетка, я глянемо, що це таке. А я можу собі підібрати, наприклад, цю пушечку? Не можу чомусь. А тепер перезарядимось. Окей. Або там у якийсь торговий автомат. Так, підняли рівень ще. Збільшена сила атаки. Збільшена скорострельність, потужність. Збільшене відновлення витривалості. Збільшена сила атаки. Ну, давайте це оберемо. Ой, де мій цей? Малюк, куди він подівся? А, ну у мене тут нічого немає. І це, типу, вся рулетка, яку я, типу, отримав. А тут є ще щось, наприклад, на мапі заховане, тому що мапа йде велика, а тут по факту порожньо. Який тоді сенс від цього? Торговий автомат. Що там у нас ще був тут прохід? Я думаю, тут буде також порожня у нас кімната. Угу, там, я думаю, теж порожньо. Так, у мене поки є дві зброї. Ну, погнали. А ось рулетка, де у нас?
Announcement: supply credits are now available at SBSD.
Деякі об'єкти обладнані кнопкою допомоги, яка
We wish all members the best of luck.
знаходиться перед ним. Натисніть кнопку, щоб переглянути додаткову інформацію або пояснення про об'єкт. Якщо ви знаєте, для чого назначений даний об'єкт, спочатку знайдіть кнопку. Здача крові якась. Це, типу, я хілки свої віддам.
Я хочу оце крутануть. Основна інформація. Ви можете вибрати код замовлення на моніторі SBSD. Переможні номера і нагорода для кожного коду замовлення будуть відображатися на екрані. Кожен вибір має фіксовану вирогідність і нагороду, тому уважно перевірте перед тим, як вибрати. Виберіть код замовлення, щоб запустити рулетку. Якщо рулетка зупиниться на тій ж позиції, що і код замовлення, ви отримаєте предмет. Повторяйте, поки рулетка не буде знищена або не закінчаться кредити. І що це я хочу, наприклад, можна тут змінити? Red. А оце як запустити? Типу я поставив на червоне. Буде чорне. Теорія вирогідності. Ставимо ще раз на червоне. Ура! Що ми виграли? Нічого, напевно, так? Ви можете використовувати свої ХП, щоб отримати предмети в автоматі для здачі крові. Після використання автомат буде відключено, список предметів і ціни можуть відрізнятися в залежності від автомата. Кількість пожертвувань, бла-бла-бла-бла-бла. І для чого мені це? О, пушка там, воно можна поміняти на пушку. Ну ладно, мене поки ця є. Залишилось кредитів. А що я тут тоді виграв? Нічого? Ну, добре. Якщо нічого, тоді нічого. Дивно, поки це все виглядає. Погнали далі.
The site has sent a relic beacon. The members on the way to the site should locate the beacon and activate it to receive the relic.
Можна просто в одну точку стріляти, а... Ого. О, попав. Ох і маячня. Так, всі вже? Ні, ще не лізуть.
Ой-ой-ой. А тут якось можуть закінчитися, чи вони безкінечно атакують? А, я зрозумів, мені треба було зробити якусь цю штуку. Непонятно. Типу постояти в оцих точках пару секунд. Дрон підтримки. Коли у вас закінчаться патрони або здоров'я, ви можете в будь-який момент викликати дрон підтримки, потративши якісь монетки. Ви можете вибрати між дроном лікарем і дроном. Угу. Нафіга. Ой, у мене ще ж є цей. Так, що там у мене ще зверху і знизу щось залишилось? Якась трошки незрозуміла методика в них. <laughs> Йой, жодного разу не влучити. Ну давайте сюди. Там був якийсь сундучок. Є враження, що тут також якийсь у нас село-розробник. Ну, це інді називають, чи як вони їх правильно називають, інді-розробники ці. Мене цікавить, як оця пушка стріляє.
Серйозно, це так вона стріляє? Прикол. Ого. Якась монетка випадає. Та це так, поки вона вдарить, то і вічність пройде. Має стати мішенню для атаки ворога. Ти чо? По моєму стріляєш. А ми можемо рухатись далі. Ого, я десь упав. От як воно накидують по моєму.
A signal from the Cobaltarium has been detected nearby.
Щоб встановити зброю, отримуєте клавішу взаємодії.
If you have sufficient ammunition and stamina, please proceed with cobalt mining as well.
Типу я можу це вставити на мого робота? Чи що? Старт.
Cobalt mining has begun. Team members, please prepare to defend D.O.G.G.I.E from destruction.
1, 2. Ой, за декілька типів відкриттів можна отримати якусь реліквію. Де воно по моєму стріляє роботу, який там лутається. Негідник. Ого, якийсь крис якийсь з'явився в нас. Блін, треба цю брати. Він там ще довго буде колупати?
Cobalt mining is complete. Excellent work, team.
У мене вже хілок немає. Мені б це б дуже підуже б не завадило, де нам нагору десь треба рухатись. Торговий автомат. Ой, не вміє стріляти вже по них. Ого, тут якийсь босяра. Ой-ой. Блін, де ця штука? Тут куль немає, а я стріляю. Ого. Блін, я рано кинув цю штуку. Тобто тут урон удар набагато більший. Хай краще ця стоїть пушка.
Attention, D.O.G.G.I.E is under attack.
Не знаю, що це, ну давайте. Натисніть і отримайте клавішу Tab, щоб переглянути список предметів, які у вас є в даний момент. Наведіть курсор мишки на предмети, щоб побачити там бла-бла-бла. Їхню якусь цінність, я так розумію, реліквія. Я далі маю робити. Я не розумію, чому ця мала так урону наносить.
Але, типу, та набагато краще їх дамажила. Там урон 32 аж. На те я запросити підтримку якусь.
The supply team has sent a relic beacon. The members on the way to the site should locate the beacon and activate it to receive the relic.
От, блін, треба зараз по цим точкам стояти. Добре, що і моя мишка вже починає стріляти. Це вже трохи упростить нам. Ох ти ж йой. Ох йой, треба тікати. У мене тупо ХП вже нема. Ох йой, тікаємо. Так, треба, щоб і Барті трохи мені допомагав. Він наче частково щось десь допомагає. Але хотілося б побільше.
An ammo supply drone presence
О, блін, треба було целительного дрона викликати. На хілку.
only.
Йой, треба тікати. Ой, малиш, поможи мені.
А чого він прям...
Failure. Evacuation protocol initiated.
Він прям на мені заспавнився.
Medical team arriving.
Дурня якась. Все. Талант. Ну, типу, тепер я можу все трохи прокачати. І все, типу, да, все, що ми змогли зробити. Можу змінити свою аватарку. Ну, типу, це нічого нам не змінить. По зброї у нас, типу, я з револьвером. Урон 17, дробовик, кулемет. Ну, в принципі, тут більш немає що оглядати в цій грі, мені здається. Абсолютно. Тому я думаю, я на цьому завершу огляд даної гри. Ще є над чим працювати. Хотілося б більше різноманітності по видам самих супротивників, ще додати багато-багато чого в гру, тому що цього не вистачає. А на цьому все. Дякую за перегляд.